Помни, сила рыцаря-джедай,
В чому сила JavaScript, а в чому TypeScript? По суті, все залежить від ситуації. Давайте буквально на двох прикладах подивимося на найчастіші та на найголовніші принципи цих ситуацій.
сила рыцаря-джедай — это сила Вселенной. Но помни, гнев, страх — это все ведет на темную сторону силы.
JavaScript код один із найпростіших у написанні команд, але він скупий на допомогу. Наприклад, у даному варіанті є помилка, але він нічого за це не каже. Тому при роботі з JavaScript ви будете більше виправляти та прибирати. TypeScript команда виглядає складніше, але уберігає вас від багатьох помилок, допомагає вам у пошуці і, по суті, це документація в коді. І як ви можете бачити по прикладу TypeScript, він показує вам помилку і зберігає вам час. Давайте же подивимося, як вони себе поводять в житті. В JavaScript я роблю запит до H T M L тега, і далі в мене є можливість доступу до його методів, властивості, та нічого такого я не бачу. Натискаючи крапку, і в мене тупік. Я, наприклад, пам'ятаю, що є тут можливість через inner H T M L вставити строковий код, але як він точно називається, не пам'ятаю і підсказок зовсім немає. Тож що я роблю? Йду в доку і починаю шукати його, тобто плинуть на цей час, або ж є така ситуація, що я все ж таки наче знаю, як називається цей метод, там все пишу, але випадково роблю омарку, і JavaScript мені за це нічого не каже. І подивіться же на цю красу тепер з TypeScript. Я просто вказав вбудований TypeScript інтерфейс H T M L, далі TypeScript заставляє вас робити перевірку на існування елементу, що теж правильно, і лише вас захищає. І далі, коли вже програма впевнена, що вона дійде сюди з існуючим елементом, я натискаю крапка, і він мені показує усі можливі методи, властивості. Ну і, наприклад, я пробираю inner, і він мені все показує, підказує. А якщо зроблю його марку, все ж таки, то він це не пропустить і покаже вам. Да, недолік TypeScript – це те, що вам треба трохи більше з ним писати. Більше вже треба і знати трохи, але все одно в довгостроковій перспективі він обганяє JavaScript.